Так, ну що, лакомки продовжуються для сестри. Тепер вгадай, що це. Я думаю, що ті, хто дивиться, вже узнав, що це таке.
По-моєму, це не лакомка, це издевательство.
Ну, давай, сестра, вперед.
Воно щось смердить.
Угу.
Чим чути?
Не знаю, смердить.
Ну, копченим.
Смердить копчене?
З Богом.
Ну, мені більше сир, чим риба.
Та вже пробуй, мені інтересно.
В неї зуби вставні, <laughs> чувствую смаку. Що? А їй понравилось, бачу я цям.
Мені це риба. Наверно. Ну, коротше, вопрос спорний, я не скажу, може це бути зараз кажуть якась молочна залоза кита. Або ще щось подобне. Ну, під пиво бомба граната пішла б. Валентина Анатольовна, по сравненню з всією гадостю, якою ти мене кормиш, це не самий хужий варіант. Ота зелений буран і молюски були набагато гірші. Це так. шість із десяти.
Ну,